Сьогодні ми з вами будемо розбирати, що вдягати, що буде в тренді цього року. Усім привіт! Мене звати Ксенія Господінова, я персональна стилістка і в сфері моди я вже працюю більше 10 років. Саме в персональному стайлінгу більше 6 років. Обожнюю сферу моди, обожнюю свою роботу і тут ділюся своїми стильними знахідками, поєднаннями і всім-всім-всім, що касається сфери моди. Саме сьогодні я хочу розібрати з вами дуже цікаву, гарячу тему трендів, але я дуже полюбляю, знаєте, розбирати не просто швидкоплинні тренди, а довгострокові, які будуть з нами трошки довше, ніж півроку чи рік. І сьогодні ми саме такі будемо розбирати. Я скажу, на що треба звернути увагу, на що ні, і в які речі можна вкладатися, а в які краще не треба. Тож поїхали скоріше розбиратися. Але ви спочатку поставте обов'язково на це відео лайк, пишіть в коментарях, які теми вам будуть ще цікаві, про що ще цікаве таке поговорити, які теми розібрати. І не забувайте, звісно, підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. І так, що вдягати, щоб бути в тренді в цьому році? А перше, що хочу почати, це з кольорів, бо насправді це таке основне. В кольори ми можемо додавати в аксесуари, ми можемо додавати в речі, і завдяки кольору ми якраз будемо показувати своє знання, що ми в темі, що ми в моді, що ми знаємо, що вдягати у цьому році. Тож, я зробила собі, як завжди, невеличкі нотаточки в телефоні, щоб нічого не забути, буду іноді підглядати собі. Головний тренд цього сезону – це шоколадний колір. Я думаю, ви вже помітили на багатьох фешн-блогерах, на зірках, що саме шоколадний колір, він такий основний. І, якщо чесно, мені здається, що це такий новий чорний. Бо насправді від чорного можна так достатньо швидко втомитися. Він такий достатньо яскравий, і от якраз шоколадний приходить йому на зміну, він більш спокійний, він дуже красиво вписується в гардероб, він спокійно може бути базовим кольором, він красиво поєднується з багатьма іншими кольорами, тож дуже рекомендую звернути на нього увагу і бути в тренді. А наступний колір, про який хочу поговорити, це колір такий бургунді, бордо, як сьогодні на мені. Спеціально одягнула свій жакет, щоб показати вам приклад. І цей колір мені теж, до речі, дуже подобається.
Мені подобається, як він грає в осінніх аутфітах. Також я його спокійно бачу в зимових аутфітах. Наприклад, оцей жакет дуже комфортно я буду носити і осінню, і зимою. Буду доповнювати, наприклад, свої і базові образи, так і підсилювати якісь трендові. Тому що такі акцентні речі, вони якраз виступають таким от прикладом тренда в образі. Наприклад, якщо ви полюбляєте базові спокійні речі, але хочете на якийсь івент, кудись піти і виглядати актуально, більш цікаво, то от якраз такі речі мати одну-дві речі, які будуть такі hot-hot тренд, і вже це покаже іншим, то, що ви розумієтесь на моді, то, що ви знаєте, що зараз в тренді, тож можна таким чином гратися. Також актуальні зараз, звісно, сірий, це просто також базовий колір, і це не просто тренд, це той колір, який буде точно довго, бо це якби база, це основа, але зараз він саме в тренді. І почалося це все з бренду Miu Miu, які створили кардиганчики. А бренд Prada також показав їх на подіумі, до речі, декілька сезонів тому, і от зараз воно вже прийшло у маси. І цей колір дійсно і красиво виглядає, і базово, і поєднувати я дуже його бачу також і в осінніх, і зимових образах. Але тут головне, до речі, саме як виглядати трендово, щоб воно було дійсно актуально, то це поєднання кольорів. Наприклад, сірий дуже красиво виглядає з жовтим, дуже красиво також виглядає з бургунді. А взагалі поєднання з коричневим, з таким пісочно-коричневим і сірий колір мені дуже подобається. Це трошки незвичне для ока поєднання, і воно так свіже, так цікаво, то і якраз хто показав нам це поєднання? Звісно, Prada, звісно, Miu Miu, і ми вже слідкуємо, повторюємо, і мені подобається. Так, я іноді теж жертва маркетингу та трендів, але що поробити? Так і живемо. <laughs> А далі, який ще наступний колір? Це такий насичено синій, теж дуже красивий, дуже базовий колір, який можна і в светрах, і в штанах, і в аксесуарах всюди, всюди, всюди приміняти і виглядати дуже-дуже красиво і актуально. А олівка, такий приглушений трошки колір, який теж дуже легко вписати в свій гардероб, виглядає актуально, виглядає красиво. Рекомендую звернути увагу. І ще останній колір, про який хочу сказати, так це такий зелений, от насичено зелений, як трава. І зелена трава. У мене такий є світшот, в H&M купила за дуже незадорого. Виглядає він, мені дуже подобається, як він виглядає свіжо. Я його поєдную, до речі, з тваринним принтом.
з джинсами. І таке цікаве поєднання взагалі виглядає. І поєднання саме з коричневим кольором. Дуже зрозуміло, дуже легко сприймається оку. Якщо вам дуже це яскраво, то можна поєднувати з більш такими спокійними кольорами, наприклад, як темно-синій або сірий колір. Далі хочу затронути тему фактур, або насправді кольори – це класно, але якщо ми використовуємо якусь таку цікаву фактуру, як зараз на мені, наприклад, таку лакову, да, вона одразу приваблює увагу. Щось цікаве таке, щось незвичне. І якраз якщо таку фактуру трошки приглушити, наприклад, і поєднати з денімом, поєднати з трикотажем, воно буде виглядати більш цікаво в повсякденному луці, але у будь-якому випадку буде приваблювати увагу. А якщо хочете підсилити, то навпаки можна зробити total look, наприклад, от з такого лаку. От у мене є образ, така спідниця і такий жакет, виглядає, звісно, так яскраво, дуже трендово, і я цим от прям весь образ кричить про те, що я хочу бути в тренді. А якщо це поєднати, наприклад, от таку спідницю, таку лакову спідницю з сірим светром, буде дуже красиво, дуже актуально, і не так буде кричати, що ось зверніть на мене увагу. Тому от можна отак міксувати спокійні фактури з більш активною фактурою, таким чином і бути в тренді, і не дуже, щоб ваш образ кричав про себе. А також актуальний з фактур зараз отакий лак, звісно, замша. Замшеві сумки просто покорили усіх. Наприклад, в бренді The Row ця велика сумка, це ж просто must-have і просто бажання у всіх модниць. Багато брендів вже в мас-маркеті і middle сегменті відшили схожі сумки, то можна собі придбати у будь-якому сегменті, не обов'язково в люксі. І, звісно, це шкіра, фактура шкіра, вона завжди актуальна. Справді, вона не виходить з моди, зараз вона не на самому піку, але вона дуже актуальна, вона трендова, вона є на подіумах зараз, тому дуже класно можна вдягати total outfit шкіряний, можна, звісно, якщо хочете бути, хочу підсилити цей образ, да, таким, щоб він був дуже активним. Або якщо поєднувати так само з денімом, або з трикотажем, або з іншими фактурами, може виглядати трошки спокійніше. А наступний тренд – це тваринний принт. Насправді такий дуже Я розумію, що не для всіх тренд, і його можна використовувати в аксесуарах. Якщо ви хочете використовувати цей тренд, але не знаєте, з чого почати, тоді не треба починати з портретної зони, бо в портретну зону у нас йде більш за все уваги, то можна його використовувати в аксесуарах, наприклад, в сумках, в ключницях, теж дуже класний варіант, взуття може бути у такому форматі. А якщо ви полюбляєте, то, звісно, це можуть бути і топи, і жакети, і джинси. Ну, джинси, до речі, класний варіант, тому що ви можете, наприклад, якщо вам подобається якийсь леопардовий принт, ви можете його або в штанах, або в джинсах використовувати, а зверху щось нейтральне. Перше, що, я думаю, всім приходить на розум, це чорний колір. Але можна ж цікавіше грати, можна грати бежевий обирати, можна обирати коричневий, можна обирати зелений і таким чином створювати цікаві стильні аутфіти. І якщо розбирати окремі речі як тренди, давайте трошки їх затронемо, щоб вже закрити цю тему, розібратися і зрозуміти, що треба купувати, а що краще ми вже пропустимо, і хай цей тренд вже йде мимо нас. То це, звісно, перше, що хочу сказати, це такі жакети у замші, в коричневих пісочних кольорах. Я думаю, ви їх помітили на просторах інстаграму у блогерах, вони всюди з'явилися, вони дійсно є зараз і люкс, і мас-маркет, і їх, до речі, було дуже багато цієї осені. Тому я думаю, все-таки цей тренд ще побуде з нами навесні, ми його поносимо, доносимо, а може трошки наступної осені, але він піде, бо він дуже гучний. Все, що таке гучне, що було у всіх, воно вже дуже око в нас звикло, і я думаю, що піде трошечки на спад. Тому, якщо ще хочете погратися, звісно, можна обрати у мас-маркеті, наприклад, навіть в H&M є такий жакет, виглядає непогано, то можна звернути увагу. І, до речі, в наших українських брендах теж є такі жакети, тому чому б і ні. А далі наступний тренд, але я б його навіть би могла віднести і до базового гардеробу, це такі кардиганчики. Вони, знаєте, як ми їх носили, ну, по крайній мірі, я їх носила ще у школі, на таких невеличких гудзиках, вони по фігурі, вони не об'ємні, вони можуть бути як першим шаром, а зверху ми ще вдягаємо другим шаром якийсь, наприклад, жакет. Мені подобається, як вони виглядають, це цікаво, це щось новеньке, свіженьке. І, звісно, вони можуть бути просто у базовому гардеробі, вони по фігурі, вони підкреслюють вашу фігуру, це не оверсайз, хто втомився від нього. Тому дуже класний тренд, рекомендую використовувати сірий колір як такий базовий, і можна використовувати також червоний, як більш для акценту в ваших образах. Також далі хочу розглянути звичайний базовий сірий светр. Мені дуже подобається, якщо чесно, я собі вже придбала такий в Бо я його хочу поєднувати, наприклад, з якимись яскравими аксесуарами, з підвісками або, наприклад, навіть з жемчугом, щоб такий звичайний сірий светр виглядав більш цікавіше. Або, наприклад, поєднувати ось зі спідницею з цього сету. Теж буде красиво виглядати. І що цікаво, що це дійсно тренд, бо його показали на подіум Prada, і вже всі бренди його інші підхватили, і класно виглядає. От, до речі, в поєднанні з жакетом коричневим теж дуже-дуже красиво і стильно. Тож, якщо хочете погратися, то точно його можна придбати, він буде на роки, чому б ні, і він точно не вийде з трендів. Як окремий тренд хочу виділити тренд на замшу, і саме на замшеві сумки. Тобто, якщо ви не прихильниця взагалі трендів, якщо ви думаєте, це не про мене, не хочу. І, звісно, не треба взагалі, по-перше, всі тренди використовувати, треба обирати якісь для себе, які ви розумієте, яких відчуваєте себе комфортно. І от якраз варіант з замшевими сумками дуже класний тренд, тому що це аксесуар, ми його можемо якби мати при собі, можемо його залишити поряд. Але, по-перше, ті, хто розбирається в моді, в трендах, будуть знати, що класна сумка, і звернуть обов'язково увагу. Це виглядає трендово, це виглядає актуально, красиво, зручно. Чому б ні? Якщо, наприклад, найтрендовіше, це, звісно, у шоколадному кольорі, а далі можемо обирати оливковий, темно-синій і якісь інші яскраві кольори, навіть в червоному буде дуже-дуже красиво. Тож рекомендую звернути увагу. Так як естетика офіс-кору взагалі дуже потужний тренд зараз, звісно, оці power shoulders, тоді і вся історія офіс-кору, тобто жакети, костюми з жакетами та штанами або спідницями, дуже зараз теж актуально. Якщо ви навіть не йдете в офіс, але вдягнутися ніби в офіс, це все класно, це все актуально і, звісно, воно не може вийти з трендів, бо це якби класика. Але саме отака естетика офіс-кору зараз прям на піку популярності. Якщо говорити про пальта, то вони також, знаєте, оце була у нас ера бежевих пальто, бежевих, коричневих, а зараз прийшла ера сірих пальто або шоколадних. А що класно, що на якби поряд з довгими пальто, максі або міді, також актуальні і також будуть в тренді вкорочені пальта. Якщо їх обирати теплими, з вовни, то чому б ні, на такий зимовий, не дуже холодний період вони будуть дуже комфортні. Наші українські бренди зараз відшивають дуже класну якість, великий вибір взагалі пальт.
Мені подобається особисто в шоколадному кольорі, мені подобається в сірому кольорі, то я обов'язково собі хочу щось придивитись і вам рекомендую теж звернути увагу. І ще один тренд, на який хочу звернути увагу, це кольорові колготки. Це дуже класний прийом, якщо ви хочете якось завершити свій аутфіт, якщо ви хочете продовжити свій зріст, якщо ви хочете виглядати стрункішою, то, наприклад, отакий прийом, як монохромний аутфіт з кольоровими колготами, це буде дуже класно, актуально виглядати. Вони можуть бути у бордовому кольорі, у червоному, у синьому, можна гратися скільки завгодно, це виглядає класно, актуально, тож прям дуже-дуже-дуже рекомендую. Тож, на сьогодні це все. Пишіть у коментарях, який з трендів вам більш за все сподобався, або, може, який тренд я сьогодні не розказала, а ви б хотіли би про нього поговорити. Пишіть у коментарях, будемо продовжувати наш діалог там. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку. Да, до нових зустрічей. Па-па!